З вами Захар, і сьогодні я вам покажу нові моди у грі Брукхевен. І зараз я буду показувати вам. Так, зараз я візьму собі будинок. І так, зараз я візьму. І перший новий, тобто, і новий мод, зараз я вам покажу там, де новий. І новий мод — це ось цей ось будинок. І його ніхто не купляв, але я можу його вибрати. Далі зараз я покрашу його. Потім за цього я зараз вам покажу наступний мод, новий мод. Новий мод — це там, де 1 до 22 танців. Я виберу, ви можете обрати будь-який танець, я виберу перший. І ви отак от танцюєте. Ну, можна всі обрати. Бачите ось? Ось так от. І вони такі виглядають, щоб ви танцювали. І вони такі чудові. Але їх дуже забагато танців. І ви такі чуваєте. І ви це бачите, що я так гарно танцюю. І наступний мод. Зараз приберу танцювання. Це дарувати. І наступний мод — це така коробка. Зараз я вам. І наступний мод — це ось беремо цю коробку. І після цього ми. І ви бачите ось такі ось логотипки. Ось, і ви можете любий взяти. Я оберу ось цей ось. І у мене такі. І ви такі можете тут обрати. І наступний новий мод. Зараз я вам покажу. Спочатку пригаємо сюди. Потім за цього ми їдемо до іншого будинку. Заходимо на ці двері. Після цього ми бачимо ось тут такі принтерки, яких надрукували. Потім далі ми щось знайдемо. Потім за цього ми потім ми беремо машину автомата, і ви можете її змінити. О, ні.
І ось отака машина з морозива. Морозиво! Хто хоче морозиво? Ставте лайк, якщо ви любите різні морозива. Тепер я зараз приберу машину і наступний. І я вам покажу наступний мод. І наступний мод то це ось такий ось. Ось зараз. Це ось така кнопка, яку ви можете зробити таке. А ось ці ось далі і ось ці такі ось кнопочки, де будуть няньки. І тут ще є. І тут є місце для дівчат, це рожеве, а синє для хлопців. Я вже показав вам 5 нових модів. І потім за цього нам треба. Ми зараз щось ще знайдемо на нових модів. Заходимо в школу. І ми зараз щось там знайдемо. Ставте лайк, якщо вам не подобається школа. І отут у вас є так, і тут є дві обоє кнопки, щоб ви були кимось. Вчителем чи читачем газет. І ви такі можете кимось стати. І за цього ви можете таки стати зі своїм job англійською. Далі ми заходимо сюди. І ми бачимо тут, що тут показують кіно. І тут ми бачимо, що тут є щось. Потім за цього ми натиснемо на щось і ми побачимо. І ось ви тут будете щось писати. Пік. Щас. Ось, зараз я щось натисну. Ой, ще ось оце показати треба. І це ось теж новий мод, що є ще й такій школі. Зараз ми виходимо і ось ще один новий мод у школі. І ще такі моди ви можете там дещо щось зробити. Ми зараз знайдемо кнопочки. Ми зараз натискаємо на цю кнопку. Якщо натиснути ось сюди, то ця кнопка нічого не працює.
Ну, і це значить, що це ніякий це не мод. А цей наступний мод це ось така ось оцей банк. Це такий банк. Оце ось, лист, ось це ще у нас є кнопка листоноші такого, щоб ми стали. І потім ми бачимо ще тут. І ми тут зараз ще знайдемо нових модів. Уйдіть звідси! Уйдіть от звідси, уйдіть, це мій будинок. Не звертайте на увагу, це в мене жвачка. Е! Е! А ну стій! Ти де? Зараз я приберу свій будинок. І оце. А ну стій, давайте зараз. Ах ти ж. Читер. І от зараз ми далі щось знайдемо, поки ці обидва не вкрали у мене все. І оце ось новий мод, це ось така ось карточка. І потім за цього ми далі щось шукаємо. І новий мод ще один, це ось такий ось паспорт. І ми знайдемо щось інше. Після цього ми можемо. І ми за цього ви можете повеселитися де чогось. І ви можете тут ще щось знайти. І далі наступний мод. Це ось я вам покажу. Якщо натиснути ось сюди, то ми побачимо всі блискавки, які ви можете нанести. Ви можете тут вибрати любі блискавки. Ось такі ось у вас такі блискавки будуть на своєму тілі. Потім за цього ми маємо. Ой, тобто після цього ми можемо запригнути будинок.
І після цього новий мод — це запригнути у кришу. Далі наступний мод, якщо наступний мод — це ось о, там, де буде щось страшне. Ми будемо. Тут Кока-Кола буде, і це новий мод, там, де автомат. Такого взагалі не було, і мені вже пощастило. На це був Захар, і ми вже зараз прощаємося, і я думаю, що це було добре дуже. На це все. Пока-пока.